Відповідальність у стосунках. Як же не перекладати провину на інших? Згадайте, чи було у вас так, що в розмові з кимось ви або вас не почули, і в результаті щось самі домислили? І до чого тут відповідальність? І взагалі, ось цей термін відповідальність, що він для вас означає? Для мене раніше це було просто зобов'язання перед іншими людьми. Але з часом я зрозуміла, що відповідальність – це зовсім не про інших. Вона стосується виключно мене. Я сама відповідаю за свої думки, дії та емоції. І саме так це працює для кожної людини. Тому, коли відчуваєте, наприклад, дискомфорт, то запитайте себе, для чого ви саме так почуваєтеся? Що викликало у вас ці емоції і відчуття? Це важливо, адже відповідальність не розділяється між людьми. Кожен з нас несе сто відсотків відповідальності за себе, як за окрему особистість, за все те, що з ним відбувається, і як він при цьому себе почуває, і які емоції в нього виникають. Якщо бути уважним до себе, то можна помітити спотворений сенс слів і понять. І це проглядається досить часто. І це суттєво впливає на якість комунікації у стосунках між людьми. Для прикладу, люди часто плутають значення таких слів, як принципи та настирливість. Принципи можуть обмежувати, тоді як настирливість відкриває нові можливості. Люди, які вміють бути настирливими, здатні змінювати світ навколо, навколо себе. Однією із характерних ознак саме нашого простору є потреба людей допомагати один одному. І тут варто зазначити, що справжня допомога – це не тільки співчуття, а й усвідомлення своєї відповідальності. Тому, коли відчуваєте потребу допомогти, пам'ятайте, ви також берете участь у цій ситуації, і саме ця ситуація вам самим для чогось потрібна. Отже, відповідальність – це не про інших, а про себе. Важливо зрозуміти, що саме вам під силу змінити на краще своє життя. Чи готові ви взяти на себе свою відповідальність, щоб покращити своє життя? Я, як коуч, готова вам допомогти. Яким саме чином можна взяти свою відповідальність на себе?